Ваш колега Олексій Арестович сказав, ми все-таки 40-мільйонна країна, мільйон ми покличемо, якщо що, та й Захід допоможе. Якщо нам бракуватиме, ми мобілізуємося ще раз. Це щодо нової хвилі мобілізації. Михайле, коли очікується нова хвиля і за яких умов вона буде оголошена?
Є дві складові. Перша складова, ми, в принципі, вже провели мобілізацію, і це ж не питання одного-двох днів. Ми ж бачили, який обсяг зброї, який обсяг живої сили використовує Російська Федерація. Ми проводимо через ТРО навчання відповідне, ми проводимо ротації відповідні. Тобто та кількість, яка сьогодні є, а пан Резніков говорив про те, що це 700 плюс тисяч так чи інакше задіяних, або не безпосередньо у війні, або через ТРО, чи через інші резерви готуються до того, щоб прийняти участь у бойових діях, цього достатньо. Бо головне, дивіться, в цій війні головне навіть не кількість, ще раз підкреслюю, а не масштаб кількості і мобілізації, а головне спеціалісти, яких ти отримуєш, тому що техніка дуже складна, а вона високоточна, і артилерійські втрати – це основні втрати, 90-93% вони складають. Тому нам набагато краще мати одну людину, яка ефектно використовує «Хаймарс», ніж 100 людей, які не без підготовки пішли і сіли в перший ешелон оборони. Це перша складова, ну, яка впливає на мобілізацію, бо вона в нас вже частково в повному обсязі проведена. І друга складова, ну, подивимось, скільки Росія буде робити, скільки вона людей набере. Тому що одна справа – це говорити про те, що вони там проводять мобілізацію, а інша справа все ж таки набрати певну кількість людей. Дивіться, набрати, наприклад, там 10, 20, 30 тисяч, відправити їх непідготовлених на поле бою, отримати зразу масову смертність, отримати похоронки, і оці похоронки спровокують набагато більш резонансний ефект від того, що йде мобілізація в Росії. І тоді побачимо, скільки вони все ж таки зможуть математично відмобілізувати. Після цього будемо вносити свої корективи. Тобто все залежить від того, наскільки панічними будуть мобілізаційні дії Російської Федерації.